Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Неочікувано для всіх Китай показав нам одразу два нових літаки з дуже оригінальною аеродинамічною схемою. Це безхвості літаки з модифікованим дельтавидним крилом. Вони мають низьку радіолокаційну помітність завдяки формі фюзеляжу та внутрішньому розміщенню зброї. Два члени екіпажу сидять поряд в двомісній кабіні. У них по три двигуна, це досить рідкісне рішення для сучасної авіації, три двигуни. Вони забезпечують високу швидкість і бойову ефективність на великих висотах і при великих дальностях польоту. Озброєння обох літаків розміщення у внутрішніх відсіках, їх три. Центральний відсік для розміщення важкого озброєння, а два бічних відсіки, один зліва, один справа від центрального відсіка, призначені для розміщення легких ракет класу повітря-повітря середньої і великої дальності. Один з них J-36, це перспективний китайський винищувач 5-го або може навіть і 6-го покоління з злітною масою більше 30 тонн. Другий це JH-XX. Це новий китайський бомбардувальник, що готується до першого польоту десь в 26-му році. Його роблять на заміну H6. В них є бомбардувальники H6, це копія Ту-16, тільки там поставлені двигуни від Ту-134 Д-30, і ззаді кабіна, не, в задній кабіні немає стрілка-радиста. А так копія Ту-16 точно. Його максимальна злітна вага цього бомбардувальника досягає 60 тонн. Ми маємо фото бомбардувальника JH-XX поряд з J-20 Chengdu. Ну, це винищувач з максимальною вагою порядка 40 тонн. JH-XX суттєво більший і має двоколісні візки основних стойок шасі. Це свідчить про достатньо велику максимальну злітну вагу, десь 60, а може навіть і трошки більше тонн. Дальність максимальна такого літака буде значно вища. Він створений для проведення операцій в Тихому океані в майбутній війні проти Сполучених Штатів Америки. Детальний аналіз тактико-технічних характеристик тих літаків я викладу у своєму відео на Патреоні. Запрошую всіх переглянути це більш детальне і цікаве відео на Патреоні. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, слідкуйте за підписками. Підписки патріотичних відео злітають, їх треба поновлювати. Я дякую всім небайдужим, що допомогли закрити збір коштів для 93-ї бригади «Холодний Яр» на купівлю дрона. Зараз ця монобанка закрита, гроші не приймаються, платіж зібрано. За декілька днів ми отримаємо чергове звернення воїнів і продовжуємо збір коштів на їх потреби.
J-36 – це новий крок в розвитку китайської авіації після їх винищувача п'ятого покоління J-20. J-20 – малопомітний винищувач, призначений для завоювання переваги в повітрі і точкових ударів по поверхні землі. У військово-повітряних силах Китаю він на озброєнні стоїть з 2017 року, і на сьогодні їх вже більш ніж 300 штук. Це вже велика сила з бойовим радіусом від 2 до 2,5 тисяч кілометрів. З нею повинні вже рахуватись всі. J-20 став суттєвим елементом бойового протистояння в світі. Тому J-36, це новий літак, повинен мати значну перевагу над своїм попередником J-20 після 2036 року, коли він по плану піде на озброєння. З зовнішнього вигляду ми не бачимо підтвердження у J-36 вимог навіть п'ятого покоління по високій безфорсажній крейсерській швидкості на надзвуці, на надзвукової. А наявність в кабіні двох членів екіпажу каже нам про серйозну недосконалість рівня автоматизації пілотажного і прицільного навігаційного комплексів. А це суперечить одній з головних вимог до літаків шостого покоління – опціональному керуванню, пілотуванню. Загальний вигляд конструкції J-36 – це безхвостка. Винищувач J-36 – це безхвостка з керуючими аеродинамічними поверхнями по задній лінії ромбовидного крила. Літак має три турбореактивний двигатель, двигуни повітрязабірник центрального зверху фюзеляжа, повітрязабірники бокових знизу під фюзеляжем, зліва справа від центроплану. Основні стойки шасі посилені двоколісні, компоновка пліч-опліч, компоновка кабіни пліч-опліч пілотів, двох пілотів нагадує нам кабіну Су-34. J-36 призначений для виконання завдань в Тихому океані, далеко від узбережжя. Політ над океаном, він дуже складний для пілотів. Виконуючи багатогодинні польоти над океанськими просторами, пілоти мають велике нервово-психічне навантаження. А розміщення двох пілотів в кабіні пліч-опліч сильно зменшує ці психологічні навантаження. Літак J-36 трошки більше J-20 за розмірами, масою. Перегоночна дальність J-36 більше 6 тисяч кілометрів проти 5900 у J-20. Ну, відповідно, бойовий радіус J-36 складає 3000 кілометрів проти 2-2,5 тисячі кілометрів у J-20 Chengdu.
А про головну силу літака J-36, це авіоніку, БРЕО, радіолокатор і потужний штучний інтелект, ми зможемо говорити ближче до 2036 року, коли вони вже будуть зроблені і будуть стояти на цьому літаку. Новий китайський бомбардувальник JH-XX готується і тільки готується до польотів, серйозних випробувальних польотів. Одразу ми бачимо, що це спроба зробити копію американського бомбардувальника B-21 Raider. Але одразу видно вплив російської конструкторської школи літакобудування. Заходи по малопомітності бомбардувальника JH-XX ми бачимо, що вони принесені в жертву швидкості. Є великі протиріччя між вимогами по малопомітності і вимогами по швидкості і маневреності. І тут конструктори повинні зробити вибір, який саме вони літак будуть робити: малопомітний чи швидкий і маневрений. Дивлячись на фото китайського літака, бачимо, що головна увага приділена швидкості. Ну, максимальна швидкість JH-XX також буде до 2,5 швидкостей звука, бойовий радіус 3000 км. Він значно менший. Він значно менший від B-21 по максимальній злітній масі, по бойовому навантаженню. Новий китайський цей бомбардувальник має масу максимальну на 20 тонн меншу, а бойове навантаження від 5 до 10 тонн меншу від B-21 Raider. Головна відмінність між ними це як вони захищаються від ворожих атак. B-21 практично невидимий на локаторах, його ефективна відбивна поверхня менше 1 тисячної метра квадратного. Шановні, 1 тисячної метра квадратного. А JH-XX буде мати ефективну відбивну поверхність на рівні 1 квадратного метра. І він захищається від атак тим, що він робить швидкий надзвуковий прорив протиповітряної оборони і пускає ракети з великої дальності. Порівняльну ефективність таких підходів я виклав у відео на Патреоні. Це досить серйозний аналіз. Підтримуйте наш корінномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Заходьте на наш Patreon, запрошуйте друзів на Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я вам дякую, до побачення.